Друзі, всім привіт! Слава Україні! І смерть е, рашистським загарбникам. Мене звати Сергій, ви на каналі ProKop ua. Е, ще раз хочу усім подякувати за мою міні таку невеличку мрію в тисячу підписників. Дякую вам, що ви зі мною. Хто не підписаний, підписуйтесь, тому що е, це відео обіцяє бути цікавим. Ось так от. Виїхали е, з другом на городи. Ось тут же зібрані, <laughs> ну принаймні на цьому участку зібрані вже культури, тому щось будемо ходити. Ще раз хочу подякувати Збройним силам України за те, що маю можливість сьогодні трішки розвіятися. Дякую вам за те, що бороните наші території. А ми до копу. Маємо на сьогодні першу цікаву знахідку. Ось така гудзик гірка, така масивна, <laughs> бачите, з вушком. Все як має бути. Добротна. Цікаво. Ще, чесно кажучи, такі не попадалися. Ну, гарно є. Продовжуємо далі. Ну, ви зрозуміли, друзі, ось тут ямка. І випадає мені таке враження, як заліпуха, друзі. <laughs> Що це таке може бути? Такс. Послухайте, як звучить. Ну, давайте я помию зараз, бо дуже важко в рукавицях щось робити. І вам покажу. Ех, друзі, як то кажуть, ложний визов, виклик. Це пломба, я так зрозумів, але так само цікаво, бачите, є якісь орли. Ось. Я подумав, що це заліпуха спочатку. Лімесів, але тим не менше. Ну нічого, цікаво все рівно. Продовжуємо далі. Так, друзі, ось з цієї ямки. Так, зразу поставлю сюди апарат. Випадає мені ось такий хрестик, друзі. Ха-ха. Красота з вушком.
Ага, це такий, е, друзі, маленький енколпіончик створка. Ой, та ти що, та ти що. Красотулька. Зараз послухайте, як він правильно звучав. Те, що треба. Київщина. Хоча тут ЧК взагалі-то, бачите, ще й Київ, Київщина вилізла. Красота за е, хрестика, за створку енколпіона е, вподобайку. Рухаємося далі. Так, друзі, ну що, а наступний день е, цього разу вибралися в такий от осінній, гарний, е, сонячний ліс. Ось, бачите, скільки вже листя багато. Ходити комфортно, е, дуже кльово. Ось, е, надіємося, що сьогодні будуть якісь гарні знахідки. Е, ну, до речі, чому вийшов в ефір? Тому що маю зараз е, досить непогану знахідку, тому давайте будемо дивитися. Так, ось бачите, друзі, е, випадає якась гарна знахідка. Ну, е, таке враження, що це е, кусочок витого персня. Ну, скоріше всього, бронза їхнє. Можливо, я помиляюся, можливо, це якийсь виріб інакший, але е, схожість на витий перстень. Ось така от знахідка. Продовжуємо далі. Ну, на перший погляд, кусочок якогось сплаву, але, друзі, походу срібного. <laughs> Ось так от. Б'є дуже кльово. Ось послухайте. Зараз, зараз. Ось так от. Оп. Кусочок срібла, друзі. Продовжуємо далі. Так, друзі. Попадається ще якась знахідка. Таке враження, як накладочка якась. Щось таке. Ану, трішки почистимо. І якісь орнаменти. Бронза. Ану, давайте зараз краще почищу і вам покажу. Якщо уважно придивитися, видно навіть орнаменти. Ну, скоріше всього, що це накладка. Е, ЧК, КР, не знаю. Але цікаво. Продовжуємо далі. Це все, до речі, друзі, буквально за якихось там десять хвилин копу. Ой-ой-ой, народ!
Щось їхнє. Щось їхнє. У-у-у. Що це таке? Ха-ха-ха. Аж дух затамувався. Ну, зараз помию, друзі, зараз помиємо. Ну що, друзі, е, ось така от річ. Не хочу дуже там зараз її чистити. Просто водичкою змили. Подивіться, яка краса. Срібло. Походу, срібло. З хлопцями отак думаємо, що це може бути. Е, дехто говорить, що це може бути конинка така от велика, на коня десь вішалась. А може бути і, не знаю, <laughs> підказуйте, що це може бути, друзі. Але справді річ дуже кльова, це їхня. Подивіться, яка робота. Фух. Що бачите? Ну, за таку знахідку, друзі, варто поставити жирну вподобайку, написати якийсь коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь. А! А! Друзі, ось тут була знайдена ця дивовижна річ, а ось тут випадає мені кусочок ножика. Обломаний, але тим не менше. Бачите, аж кришиться в руках. Роки. Ну що, продовжуємо далі. Так, друзі. Прийшов камрад, хвастається своїми знахідками. Дуже шкода. Це мав бути хрестик срібний, друзі, і ще й, бачите, в позолоті. Дуже шкода, дуже-дуже-дуже. Ну, а це підозра на вите колечко, на витий, на витий перстень. Ось така от красота. Мала бути дуже крута знахідка. Ну нічого, час ще є, ходимо. Так, товариство, попадається ще один ножик. Цього разу вже такий більш бодріший. Так, це Київщина. Ось бачите, є на ручку, трошки вломаний е, кінець, але тим не менше. Ось такі от ножики були е, за часів Київської Русі.
Ну що, товариство, ось таке у нас сьогодні і того. А взагалі знахідки тут з двох днів. Е, так, є знахідки так само і камрадів, але тим не менше, давайте пройдемося по тому, що сьогодні нам вдалося знайти. Так, два ножики ка ер. Ось таку от цепочку якусь цікаву. Накладка, до речі, дуже цікава, з орнаментами, є візеруночки. Так, ось така частинка витого е, персня. Е, це минуло е, копна е, знахідка, е, гірка, е, так, гудзик гірка. Ну і така ж сама ситуація з створкою Енколпіона. Так, е, камрад сьогодні е, дістав так само ось таку от, такого витого персня. Була би дуже топ знахідка, якщо була би ціла, друзі. Срібний хрестик, частина срібного хрестика, без одного яблучка. І саме головне, що вона була в позолоті. Так, а, ще колега ось такого гарного, гарну середньовічну монету сьогодні дістав з землі. Так, ось вилізла йому цікаво, підказуйте, що це за монетка. Ну і, друзі, топ знахідки. Що я можу сказати? Дивіться. Дивіться, який красень. Перстень. Київщина, друзі. Так, київська культура, Київська Русь. Не знаю. Ну просто бомба, бомба, ракета. Срібло. Так, ви самі бачите, яка така робота, ну, не дуже там ювелірна. Ось, але ось ці от орнаменти, друзі, це просто космос. Камера не передає, це все вибивалося точково, таким, не знаю, можливо, навіть і ось цим <laughs> бронзовим, друзі, цвяшком. Ось так от. І ось топ-знахідка сьогоднішнього вечора, друзі. Сьогоднішнього дня. Е, не знаю, підозра на те, що це є накладка. Е, кажуть, що це є накладка для коня. <laughs> Хтось говорить, на щит накладка. Ось, підказуйте, що би це могло бути. Ось, отак вона виглядає. Ось. Ну, красота. Красота. Помию е, і тут от десь проставлю е, фотографію, як вона виглядає вже в помитому е, варіанті. Тому, друзі, за таку лопату гріх <laughs> не поставити вподобайку. Ось, е, знахідок не так багато, але це просто топ, топ, топ знахідки сьогоднішнього е, дня. Так, е, все, що хочу сказати. До наступних зустрічей.
Хто не підписаний, підписуйтесь. Па-па.